Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учеників Його, і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшло за нею із міста. І, побачивши її, Господь змилосердився над нею, сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, торкнувся до ніг, що ті несли, і ті зупинились. І він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий сів, і почав говорити. І віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій». Будьмо уважні, сказав Господь. Це я заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, що я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас, якщо мого слова дотримувалися, будуть дотримуватися і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов, не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не творив, то не мали б гріха, а тепер і бачили, і зненавиділи мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Виженуть вас із синагог, і навіть прийде час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить